Будемо дивитися за зустрічю Колоса та Чорноморця. Так, це команди з нижньої частини турнірної таблиці, але знову ж таки наша турнірна таблиця в українській прем'єр-лізі виглядає так, що тут куди не поглянь, там залишається інтрига. Чи то боротьба за виживання, чи то боротьба за зону перехідних матчів, чи за єврокубки, чи за чемпіонство. Все ще залишається актуальним на старті 2025 року. Для Колоса ситуація трошки краще сьогодні. Звичайно, 11 місце в турнірці і є запас навіть над зоною перехідних матчів. А от Чорноморець, який фактично останньому поєдинку проти Зорі, який відбувався ще 14 грудня, ну, буквально втратив перемогу, втратив бодай одне очко, там перемоги не було. Гол Янакова робив нічию, але Якуб Башич на 90 плюс другій хвилині заробив плюс 3 очки для Зорі. Тепер має нас доганяти, тому що нижче за них лише Інгулець, однак до зони перехідних матчів, якщо сьогодні буде перемога, туди може цілком заскочити одеський колектив. Тут шанс у Колоса, про це продовжимо! І ковалівці забивають одразу перший гол на другій хвилині. Оце так старт, оце так старт чемпіонату. Поки говоримо про нові проекти, в нас нові голи в новому році. І одразу хапаються за голову захисники чорноморці, тому що тут фактично у нас ну, привоз на рівному місці. Давайте говорити так, давайте думати так. І вітаємо Миколу Ковталюка. Менше 2 хвилин йому знадобилося для того, аби забити в новій команді. Комбінація, спокійний build-up, а ось тут незрозумілі дії від Магомеда Кратова. Ну, дебют зі знаком мінус, хвилювання мають бути, не розрахував. Так, наскільки, можливо, вогкий газон, наскільки він не швидкий, віддаючи цю передачу. Янаков зараз проти Владою. Янаков прострілює до чужого штрафного майданчика. Тут Валерій Бондаренко все контролює і на випередження грає проти свого експартнера по команді, проти Дениса Безбородько. Два форварди є такі традиційні у команди Поздєєва. Знову Чорноморець забігає до штрафного майданчика. Передача. І тут свисток ми чуємо від Валерія Новохатнього, який засвідчує нам порушення правил. Штефана Владою ми також будемо зараз відзначати зі знаком мінус, але не настільки критично, як це було у Магомеда Кратова кілька хвилин тому. Владою відзначається першою жовтою карткою у 2025 році. Янаков у ворота закручує, Янаков м'яч влітає чи ні? Все ж таки затовкли. 1-1, Новохатній вказує на центр. Дуже швидко Чорноморець відіграється, але найголовніше зараз буде те, чи забито все в межах правил. Поки що рефері приймає саме таке рішення, ухвалює таке рішення. Але чи забив його спочатку Янаков? І його прямий удар по воротах – це дуже несподіване рішення, яке стало, мабуть, несподіванкою і для самого Івана Пахолюка, якого нам і демонструють режисери.
Недовго музика грала переможна для ковалівців. Не пройшла секундна стрілка, але ж тут який сейв від Пахолюка. Спочатку рукою, потім ногою підбиває в повітря. І тут варто відзначати одного Скибу проти трьох навіть захисників. Там Бондаренко до нього був найближчим, але Бондаренко ось тут просто спостерігав за концертом. І Скиба раніше стрибає, виграє боротьбу в самого Ковталюка, у якого понад, не понад, а під 2 метри зросту. Так що тут Скибі варто віддавати належне. Ну і чужих воріт Чорноморець, Габелок. Обігрався зараз партнером. Мустафаєв під ліву ногу. Мустафаєв пробиває, і м'яч під дальню стійку летить, але від землі. Далі виходить за межі поля. Пахолюк, здається, тут все контролював і суттєвої загрози не було. Перший удар для Мустафаєва у складі Чорноморця. Відповідно, друзі, ще один новачок разом з Панчишиним. Зараз після цієї атаки Колоса продовжимо. Ковталюк знову пробиває. Ще один фініш від Владою, який також міг відзначатися своїм першим забитим м'ячем в УПЛ, але приходиться цей удар прямо в руки Артура Рудька. Ось такі новини у нас на останніх хвилинах на полі. Активізувалися футболісти і зараз трошки все заспокоїлось. Середня передача. І тут дається виграти боротьбу і вихід віч-навіч. Удар! Пахолюк! Безбородько проти нього проводив цю дуель. Здається, уникнув офсайду. І це, мабуть, найкращий момент Чорноморця в матчі. Шпор на підбиранні ще раз. Янаков може підлаштуватися. Янаков під праву ногу б'є в ближній, але цей удар був куди менш небезпечний, аніж перед цим у Безбородька. П'ята хвилина тим часом, друзі, у нас перші півгодини пройшли. Ось ще раз цей момент не встежив Валерій Бондаренко за Денисом Безбородьком. Ще одна подача. М'яч над воротами в поперечку влучає. Там важко було прямо в ворота впасти. Але ось таким чином зрізка ледь не за комірець Івану Пахолюку. Тут був невеличкий рикошет, до речі, при подачі від Безбородька, тому трошки дезорієнтовано виглядав Іван Пахолюк, який нібито слідкував. Зазвичай голкіпер в таких епізодах десь має пристрибнути на поперечку, проконтролювати, щоб м'яч 100% не впав за комірець, але Пахолюк тут понадіявся на небеса. І тут ще одна передача верхова, м'яч закручується, скидка, удар, поперечина, ще одне добивання! І Чорноморець виходить вперед, Євген Скиба! Та що ж ти робиш? Два м'ячі від центрального захисника Чорноморця і вже перевертають гру на 180 градусів. Не було ніяких суперсильних ударів. Зараз треба знову роздивлятися сам епізод. Не вистачає в якихось моментах концентрації, а хто точно сконцентрований на 150, на 200%, оскільки два голи вже сьогодні, так це Євген Скиба, який постійно підключається до стандартів. І цього разу ще не встигли розбігтися. Ось тут, ага, а тут зараз будемо ще роздивлятися, можливо, цей м'яч буде скасовано, тому що при першій передачі в напрямку, де Стояв Євген Скиба. Здається, що він перебував у положенні поза грою. Радість зараз на трибунах Ковалівського стадіону. Новохатній має показати, що ВАР переглянули. І тут його помічник приймає вже остаточне рішення і просто озвучує його Володимиру Новохатньому. Йому не треба навіть йти переглядати нічого. Виконує передачу Мустафаєв, закручується м'яч в напрямку 11-метрової позначки. Тут ще за цей м'яч треба боротися. Янаков пробиває, Пахолюк блокує, але перед тим Янаков порушив правила проти суперника. Чи не Янаков, чи взагалі це Магомед Крат був, але вдвох вони перебували біля того епізоду. Тут ніяких офсайдів немає. Тут також після скидки уникає положення поза грою Кратов, який дійсно і боровся проти свого суперника, але боровся не в межах правил. Чергове закидання. Прокидає далі м'яч Третьяков. Прострілює точно в ноги Ковталюка, але Микола десь втратив баланс, втратив рівновагу, тому не вийшло. Габелок. Просто в вільну зону Артем відправляє зараз м'яч, там має Безбородько проти Козіка поборотися. Козік намагається хитнути, але хитнув сам себе. Безбородько відбирає м'яч у нього, Безбородько віддає передачу. Бондаренко також пропускає удар! І над воротами Віталій Єрмаков, фактично з лінії штрафного майданчика. Спроба була виконати на техніку, тут ні про яку силу удару мовою не йшлося, але загалом бачимо ризик невиправданий від Козика. Знову ж таки, там клаптик газону полетів далі. Ой, як тут близько було, як закручував, якби в 9 влітало, тут ніяких шансів просто би для Пахолюка. Знову м'яч пускається і зараз бореться Ковталюк за цей м'яч, виборює і пробиває навіть. Артур Рудько висловлює своє незадоволення для Володимира Новохатнього, але все відбувалося не в межах воротарського майданчика, тому права на недоторканність тут Артур Рудько не мав. На правах капітана зараз може переговорити з рефері, уникаючи попередження. Ну, Ковталюк та Рудько. Рудька бачимо навіть з застосуванням, з правом застосування рук. Важкувато поки що виглядає Олександр Поздєєв. Скидка від Безбородька. Ось зараз Ковталюк, фактично стоячи, навіть не вистрибуючи, відбирає м'яч, скидає далі на Третьякова. Третьяков дивиться, кому віддавати. Викручує удар під ближню і встигає скластися Артур Рудько. Можливо, не найсильніший постріл від Арінальдо Рапая, але в будь-якому разі неприємний для голкіпера протихід, і варто відзначати дії Артура Рудька. Так само, як і дії Ковталюка, і так само, як і погляд Максима Третьякова. Аж дуже легко тут залишили абсолютно самотнього Рапая. Тут і Шпорн був поруч, і Євген Скиба. Колос продовжує атакувати. Подача на дальню стійку. Тут велетень абсолютно вільний. Скидка від нього і фактично з лінії воріт Магомед Кратов. Ось зараз виправляється за ту помилку.
Міг м'яч насправді і зрізатися в ворота. Там Рудько вже лежав на газоні. Не встигає підправити, не встигає зачепити цей м'яч Максим Третьяков. І там ще й далі Андрій Цуріков був поруч з цим епізодом. Тобто потенційні варіанти для тих, кому замкнути є. Традиційні ковалівські барабани присутні. Подача цього разу верхова, цього разу висока, і Козік на м'ячі. Козік навіть пробиває в сторону воріт Рудька. Не надто сильно тут. Габелок. Знову його підключення Безбородько. Встигатиме віддати. Попов бореться за м'яч, але хто в кого грає? Здається, це не пенальті. А тут взагалі чуємо фразу, наскільки я правильно розібрав від Новохатнього, що це удар від воріт. Пахолюк тримається за голову. Попов намагався зіграти на випередження, не дати голкіперу Колосу зафіксувати м'яч в руках. Знову хотів технічно обіграти. Ну, плюс юного футболіста. Те, що може не боятися брати на себе ініціативу. Бере на себе ініціативу зараз Колос. Передача Велетень, не вдається. Удар із Скиба з лінії воріт. Відбивається зараз в стилі Максі Таловєрова. Святкує ось таку захисну дію. Чергова хороша атака від Колоса. І тут якраз розхвалили ми Райана. А Райан тут висунувся набагато вище, оголив зону, вирішив не грати Кратов першим у м'яч і залишив цей вільний простір для суперника. Хороша прострільна передача, але тут вже навіть не Скибу відзначати, а яким чином Влад Велетень не забив. Болівар падає, але показує Новохатній, що треба підійматися. Хороша передача проходить Попов, його шанс. Попов пробиває, Попов забиває. Чорноморець знову забиває на 75+. І Кирило Попов реабілітується за той епізод, коли не віддав він пас на Мустафаєва. І цього разу виконує свою роботу на відмінно. Чорноморець виходить вперед в матчі з Колосом, в матчі, в якому на другій хвилині Чорноморець поступався. Ну, ось цей камбек. Так, він затягнувся порівняно з тим, коли був забитий перший забитий м'яч. Але все ж таки цей забитий м'яч є. І це його перший гол аж у 16 поєдинках. І перший гол, відповідно, у цьому сезоні. Не дає дограти буквально 3 секунди свого компенсованого часу Володимир Новохатній. Чорноморець перемагає. Ну і подивіться на цю радість від команди Олександра Бабича, наскільки ж їм важлива була ця перемога. Ну і абсолютно протилежне настрій у Олександра Поздєєва.